Всім привіт, з вами Nika Pro, і сьогодні я знімаю відео, це питання відповідь. Так, питання та відповідь. Ну, коротше, нема разниці, але я знімаю відео, тому що в мене не було відео. Ну, я просто не знімала довго відео. Так, коротше, проїхали. Так, я свою офіційну групу Nika Pro, якого дуже багато учасників, одинадцять, знаю сто одинадцять. І я задавала питання, які попадуть у відео. І ви мали мені там задавати питання, які попадуть в відео. Скільки? Ну, що я це повторюю два рази. Так що, якщо ти хочеш, щоб твоє питання попало в відео, ссылка на мою офіційну групу буде в описанні, так що підписуйся і пиши свої питання. І що в мене в групі проводить голосування, проходить, що мені зняти, лукбук, челендж. Коротше, зайди в мою групу і побачиш, за що ти хочеш проголосувати, і е, за то я знімлю відео. Так що, якщо дуже багато людей проголосують в моїй групі, тоді я пошвидше знімлю відео. Да, ми починаємо. Перше питання, я не знаю, чи казати мені ім'я. Добре. Перше питання від Юлії Кокодиняк. Правильно? Так. Маєш хлопця? Ну, як сказати? Хіба я знаю, що сказати? Я не хотіла казати, але м, таки на відео треба сказати, так? А можна, щоб ти мені це питання задала, коли у мене буде. Коли мені буде двадцять років? Договорились? А то мені зараз дванадцять. Добре? Добре. Все. Наступне питання. Привіт! Привіт! Добре, ми серйозні люди. Так, далі у нас прямо такі питаннячка пішли. Це від Івана Нуркова. Нуркова. Вибач. Я не знаю, моє прізвище теж багато хто погано називає. Так що не обіжайся. Я буду казати просто Іван. Іван, так, правильно. Так, вона тут така пару питань, це п'ять питань. І перше це: ти дивишся якийсь мультик. е, Ти дивишся який мультик, якщо так, то який? Я, якщо чесно, взагалі в телевізорі не сиджу. І от ще вже мультики так довго не дивлюся, ви б це знали. Я не люблю дивитися мультики.
Ну, як я змерзла це літо, ти що? Ну, ну я теж хочу. Блін, таке інтересно. Я не дивлюсь.
Блядь, звук.
Наступне від неї таке саме питання, не таке саме, добре, інакше. Є в тебе домашній улюбленець? Якщо чесно сказати, в мене є. І в мене є три кролика, один песик і одна морська свинка. Ну, всіх я вам показувати не буду, а покажу лише одного, який в мене зараз вдома. Це мій Кусічка. Добре, його ім'я Кузя. І так, ось такий в мене Кузічка. Так, ой, ой, ти чого? О, він така зойка. Так, наступне. Яка мрія? Ну, моя мрія, це, напевно, ви вже здогадалися. Я б хотіла стати відомим відеоблогером, щоб у мене було багато підписників, і я б для них знімала відео, і ми б зустрічалися на фан-зустрічах. А, як це класно було б. Да, це все ж таки лише мрія. Тобі подобається слухати музику? Якщо так, то яку? Музику?
Else, nuh-uh. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work.
Gotta wash my mouth out with soap.
Я люблю слухати, моя улюблена пісня це Crazy My Myself. Там дуже багато пісень, які ви зараз чули, так що рекомендую вам послухати. <laughs> І це так. Наступне, тобі подобається слух... Ой, це вже було. Передай привіт мені. Передай мені привіт. Привіт, Івана Нуркова.
Привіт мені.
Ладно, мовчи. І так, е, наступне питання. Як ти придумала назву каналу? Розкажи або покажи. Во, назва каналу, бачите? Во, показала. А розказати легко. Я просто лежала на ліжку і... І так, треба придумати. Така, яка всім сподобалась. Да, а то ні- Вероніка Іваночка якось не очень. Так, е, треба весь алфавіт передумати. Може, Нікаро... Нікаро, ні, Нікаро виходить як Мар'яна Ро. Подумаю, що, що вкрала Ніка Шо. Що ж, ні. Краще Нікаго. О, <laughs> але якось е, по-странному. Точно. Я знаю. <gasps> Треба назвати Nika Pro. Але якщо хтось подумає, що це якось не класно, але байдуже, хай побуде поки Nika Pro, <laughs> що це було. А потім, як щось зміню назву. Ага, ну все, я пішла міняти. Бігом. І побігла.
Питання від Ніки Наконечної. Я теж Nika. <laughs> Про. Наступне питання: что делать, если ты не патимейкер? <coughs> Там, тяжке питання для мене. Тут є тільки два способи. Перший це такий. І другий.
Блін, ну чого таке життя несправедливе вообще? Ось чи може хтось є патімейкер, а я ні. Ой, треба водички напитися, а то якось в горлі пересохло так. І... М, де? А, на чому я закінчила? А. <laughs>
Було, ну якось так. О, так. Наступне питання від моєї найкращої подруги, це від Viola Keat- Добре, від Віолетти Геращенко, ссылка на її канал буде в описанні. Да. І напиши, на що похожий твій канал, схожий. Як я думаю. Добре. Як ти думаєш, на який твій схожий канал? А мій, е, знаєш, тут просто все такі справи, я не можу на це питання відповісти, тому що мій канал схожий на мій канал. Тра-тра-тан. Ту. Логіка. Ну, якщо по правді, мій канал схожий ні, ні на який канал. Ну, може, ви думаєте, на який мій канал схожий, але я все роблю сама і все, що я хочу, так що я стараюся, щоб все в мене було по-інакшому інше, ніж у всіх. Це якось не дуже прозвучало. Угу. Ну, на жаль, це було все. Всі питання. Ну, якщо хочеш, щоб твоє питання попало в відео, тоді давай швидше заходь в мою групу і пиши питання. І кажу, якщо під цим відео набереться п'ять лайків, я знімлю, хотіла казати, відеообзор на моїх домашніх улюбленців. Я знімлю все про моїх домашніх улюбленців. Я покажу всіх своїх і розкажу про них. Інтересно, давайте набираємо п'ять, п'ять, п'ять пальців вверх. А з вами був Nika Pro. Всім пакулі!